Центр Трускавця. Сонячно, спекотно. До речі, а напишіть нам в коментарях нам, хто коли планує приїхати найближчим часом в Трускавець. Отак, наприклад. Планую відпочити в квітні наступного року. А я приїду в червні 2024. А я приїду у 2028. А кожен от як станом на зараз планує чи відчуває, що він зможе приїхати чи не зможе. Напишіть нам. А я теоретично навіть буду знати, кого з підписників, де і як можна зустріти. Буде цікаво. Бачите, до вечора навіть стало тепліше, ніж було вранці. Вранці не було так жарко. В центрі мав би бути концерт. Зараз ми побачимо, чи він є, бо мав би бути і є. Особливо в Трускавці це дві великі різниці. Тут за розкладом і без затримок працює хіба бювет. А, до речі, це вже, напевно, 17 година добігає. Бювет відкрився, як ви гадаєте? Я гадаю, що так. Так, то вже на 17:23. Пана Володі, до речі, давно не видно. Я його зустрічаю, він казав, що хворів довгий час, але планує ще грати на вулицях. Зараз це не пан Володя грає, але теж дуже гарно. Вже не раз дідусь потрапляв до нас у кадр.
З концерту поки що не чути. Я не скажу, що не видно, бо ще й не мало би бути видно, але як мінімум концерту не чути. Тут будова триває. О другій годині був ярмарок, але вже і ярмарку не дуже видно, вже я розумію. Ярмарок теж завершується. А насправді останнім часом в Трускавці такі концерти, що важко зрозуміти. Чи він є, чи він ще буде, чи він вже був. <laughs> Я зараз не про виконавців, а про глядачів. То може бути концерт, а глядачів нема. Може бути точністю до навпаки. А, підемо, мабуть, зараз до бювету. Тобто ми туди йшли, але продовжимо туди рух. Вон зараз цікаво, половина доріжки на сонці, половина в тіні. Значить, хто хоче, може йти по сонцю, хто хоче, може йти по тіні. Як кому більше хочеться, хто як більше любить. А ми вже майже майже на бюветі.
А, от бачите, це реклама гончарної майстерні, яка відкрилась на горі. Добрий день. То ви вже відкрились? На другому поверсі, так? Так, треба буде до вас заглянути. Дякую.
Артисти України Катя Бужинська, Михайло Грицькан сьогодні з великою благодійною концертною програмою підтримку ЗСУ. Україна – це ми, за участю музичного гурту «Гранд». Дуже скоро артисти будуть біля нас.
Ай, ми вже майже, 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 майже. Ще майжіше, ніж до того часу на бюветі. Подивимось, що і як. Далі будемо дивитися на Катерину Бужинську та Михайла Грицькана. З хвилини на хвилину вони мають бути на бюветі.